Вітаю вас, незламні! Хочу сьогодні показати, як останнього разу я підтримала, можна сказати так, свій холодильник, свою морозилку. Останній раз блекаут, не було світла десь до трьох діб. Холодильник з температури три градуси піднявся до шести вже через добу. І нам прийшлося використовувати вже нашу морозилку як холодильник, але там справи були кращі. Там ну, було холодно, холод тримало. До прикладу, за десь п'ять годин з мінус двадцяти трьох він втрачає температуру, десь піднімається до мінус п'ятнадцяти і далі тримає. Тобто це тільки температура, самі продукти залишаються замороженими і ще довго тримають. Тому десь на наступний день ми вже почали класти продукти харчування не до холодильника, а до морозилки. І рятували нас пляшки з водою. Я беру звичайні пляшки, наповнюю їх не доверху, щоб їх, щоб вони не тріснули при заморожуванні, їх розпираю. Ось, також в ці пляшки я наливаю питну воду, тобто на випадок, якщо ваші запаси вичерпаються, ви будете мати питну воду, ну, яка буде теж поволі розморожуватися в холодильнику, який знеструмлений. І вже, ну, скільки він протримався, наша морозилка протрималась десь дві з половиною доби. І коли нам дали світло, о, світла, мабуть, десь п'ятдесят годин у нас не було, то е, заморожені продукти вже почали, ну, потроху танути. Е, якщо стиснути, то вони трошки проминалися, але не повністю. Тобто, ну, останній раз був не критичний, а морозильна камера взагалі, яка, ну, забита повністю, ми її не відчиняли. Вона теж перекладена льодом, тільки в таких пакетиках, зіп-пакетики. Перед тим, як класти, я перевіряю, звичайно, щоб ніде не витікало. І перекладаю там такими пакетиками з водичкою, які потім стануть пакетиками з льодом. Вони будуть допомагати також тримати мінусову температуру. Ось зараз покажу, ну, як це у мене виглядає. Так, ось, ось такі температури у мене налаштовані. Тобто морозильна камера мінус двадцять три, холодильник опустили зараз на мінімум, це у нас три градуси. І десь коли п'ять годин немає світла, то температура піднімається до шести, тобто нормально. І сюди, до речі, я поклала одну з пляшок, коли намагалися врятувати. Ось так морозильна камера наша вигляд, морозилочка, вірніше, така. Ось ви бачите, вже у мене є тут пляшечки. Ось є пляшечка. Тут я. Коли у мене з'являється вільне місце, я напихую їх пляшечками. І на дверцятах у мене є пляшечки. І тут у мене пляшечки. І зараз ще додам Ще декілька пляшечок. Так. Ну, тобто, коли є необхідність, таку пляшечку можна покласти до холодильника, вона теж вам трошечки температуру притримає, або перекласти їх у сумку, сумку-холодильник і там, наприклад, зробити тимчасовий холодильник. Це теж допоможе. А також, якщо вже в морозильці почне танути вода, а за вікном буде мінус, то пляшечки можна виставити, знову ж таки, на, за балкон або за вікно. Вони змерзнуть і можна їх хоча б в сумку-холодильник і трошки притримувати холод у ваших холодильниках. Зараз покажу, як у мене виглядає морозильна камера. Так, ось моя морозильна камера. У мене чотири відсіки. Всі, звісно ж, забиті з літа з городів. Ось так, наприклад, я вже перекладала льодом ті місця, де у мене звільнялося місце. От зараз покладу ще. Я сьогодні звідси вже взяла пакетик, значить, цей має влізти тут. І через декілька годин воно буде льодом. Так, тут, тут теж, бачите, я вже поклала два пакетики. У мене тільки тут не влазило, але зараз, бачу, звільнилось місце, тому я це покладу сюди. Класти треба так, щоб при вийманні пакетик потім нам не заважав відкривати наш, нашу морозильну камеру. Тому, тому будьте уважні на цьому моменті. Наче немає. Ну і тут теж, бачите, вже я поклала. Якось так.